Доброго ранку і гарного настрою, мої чудові, прекрасні люди. Це канал Maksimuza Live Е, і традиційна рубрика «Три поради». Підготувала для вас три колоди. От доготовлюю третю. Будемо працювати сьогодні на таких колодах. Е, класичне таро Уейта, таро снів і Золоте королівське таро. Сподіваюся, обрали варіант. Я почну зараз справа наліво. Почну з класичного таро. Це буде порада для вас. Ай, вилетіла сама карта. Двійка кубків. От сама вискочила. Якась важлива зустріч. Двійка кубків, якщо ми говоримо про роботу, це прийом на роботу, співбесіда. Якщо ми говоримо про стосунки, це побачення, це взагалі можна зустріти якусь таку людину близьку по духу. Це рівні партнери, це розмова на рівних. Там ніхто ні над ким не домінує, ніхто нікому не хоче довести. Кожен сильний в своєму. А ну-ка, яка порада стосовно чого? Ох, нічого собі! Ох ти ж, мама рідна! Випав мені, розумієте, як цікаво, верховний ем, жрець – це завжди шлюб і договір. І якщо ми бачимо ось так, це буквально договір. По роботі, з друзями домовились кудись поїхати, або ну, от пополам зробити якийсь бізнес на рівних, тільки. Ну, або там шлюб, тобто пропозиція, це все є. Один важливий нюанс. Диявол. Не можу його показувати, там є оголені люди. Що таке диявол? Це певна залежність. І це не добре, не погано. Знаєте, про що це говорить? Ну, а ви поки не можете інакше. Е, насправді, поки такий договір ви і можете заключати. Є різні шлюби, є різні партнерства. Часто ми якісь нещасливі, нам чогось бракує в людині, чимось ми незадоволені в союзі, але от нас до людини тягне, от як магнітом. І ми погоджуємося на такий зв'язок. І отут мені зараз навіть не говорять про те, що тут потрібно закінчити цей зв'язок і не бути в цьому, не бути в партнерстві. Ні, тут говорять, подивіться правді е, вічі. Тут є рівне партнерство, рівне, але воно по дияволу. Це все одно якась така взаємозалежність, і вона Така, що від неї поки нікуди не дітись. Останню карту фінальну на диявола. Для чого це? Туз кубків. Розумієте, про що це? Це про велику пристрасть. Ви настільки ще пристрасні, інколи це буває і з роботою зустріч. Хе, як от інколи, пам'ятаю, актори любили театр Лесі Українки. От саме цей театр, не інший, саме цей, бо Івана Франка, це я про Київ говорю. Саме в цьому театрі я буду служити. Да, там жорсткі правила, тебе не відпускають на зйомки, ти не можеш завагітніти, бо в тебе зараз тут вистава. І ще якісь всякі умови. Але ти так кохаєш цю сцену, цей зал, воно дає тобі стільки натхнення, стільки визнання, що ти просто ну не можеш інакше. І от мені тут говорять про такий союз з кимось. Порада? А тут без поради, тут просто про розуміння того, що ми все-таки не свободні. Це пристрасть, вона велика, вона прям запалює, але від, під якимось ви егрегором. І наразі це вам потрібно. Тут немає нічого змінювати різко. Тут, я скажу так, будете змінюватися ви, ставати вільнішим, буде розширюватися якесь ваше розуміння, буде змінюватися ситуація, поки так. Дуже сильні карти, дуже сильні. Ну і карта Маг. Я навіть не, не розумію, про що це. Наприклад, для тарологів це добре. Розумієте, тут диявол взагалі стоїть в гарній позиції. Тут диявол навіть як на вашій стороні. Я не бачу тут негативу. Тут інколи ми з ворогом, його ж методом. Розумієте, тут може бути, ви маєте собі муху в носі, комусь сподобався цей вислів. Ви маєте до себе повагу, ви знаєте собі ціну. Тут два таких сильні егрегори, просто дві особистості, потужні, але це взаємозалежність все одно. Все одно диявол, диявол, у кожного це буде своє. Подумайте, покопайтесь, де ця пристрасть нездорова. Тобто не свобода, але в кайф. Ну, от щось таке. Ух ти ж, ух ти ж. Ну, давайте другий варіант таро снів.
Там взагалі така, от як може навіть зустріч бути, як доленосна, боже, перший варіант мене просто вразив. Поїхали. Таро снів, другий варіант. Порада для вас. Верховна жриця. А що це за день сьогодні такий? А що це за такий магічний день? Верховна жриця – це таїна. Це коли ми знаходимося на такій грані між яв'ю і потойбіччям. Прямо вам відкриваються якісь інсайти, таємниці. Буквально може означати, прийшли на консультацію до таролога. Запрошую, до речі, до мене на консультацію. У мене завжди телефон в першому коментарі закріпленому або в описі до відео, або в шапці профілю. Ну, Верховна Жриця закликає а, бачити у кожній ситуації, яка зараз є, якийсь такий подвійний зміст, дивитися як скрізь, розумієте, не буквально. Будь-яка ситуація зараз несе там ще додаткове навантаження і е, такий меседж. Кажуть так, на все, що з вами відбувається, не дивіться буквально. Дивіться, як, знаєте, розосередженим таким взором. Були такі картинки, можливо, ви бачили, знаєте, так дивишся в журналі, такі картинки, вони складаються з якихось таких от ромбиків, і щоб побачити картинку, треба, ну, якби, на переносиці, щоб зійшлися очі. І ти тоді роззосередженим оком бачиш картину іншу, а так не побачити. І оце про щось таке. Зріє якась таємна ситуація. Карта диявол. Четвірка жезлів. Вам відкриваються двері, отут диявол, тут така людина, подивіться, згорблена в золотій клітці. Вам відкриваються якісь можливості, двері. Слухайте, це знаєте, як один варіант переходить другий. Величезні можливості. Диявол, він взагалі дає а, збільшення всього, чого не торкається. Він володар цього світу. Користуючись якимось баченням, третім оком, ви проходите в новий вимір. Тут взагалі, знаєте, таке враження, що по першому, що по другому варіанту, може сьогодні якийсь такий цікавий день. Тут перехід в інший вимір прохід. А порада то яка для вас?
Шістка кубків – це повтор ситуації, це повтор іспиту якогось. Це коли ви зустрічаєте людину, з якою... Це може бути нова людина, але вам, вона може когось нагадувати, ситуація вам може нагадувати, вона йде по колу. Ви стикаєтеся не з чимось е, новим, а з, ага, з родовими програмами. Тут пропрацьовка іде родових програм, тут як мул підіймається а, догори. І що радять карти? Шістка пентаклів. Карта Маг. Ну це щось неймовірне. Теж карта Маг. Диявол Маг. Дивіться. Мені таке враження, ця вам сила дається. Вам дається якась сила до використання. І це хороше використання. Наскільки я завжди, коли бачу мага, перепрошую, диявола, це для мене такий дзвінок, це набат. Це дзвін, дзвін, набат. Ні, тут інше. Знаєте, як я це щитую? Якусь ви отримуєте таку силу, тонку енергію, як я кажу. Це навіть не фінанси, це не... А тут за вами стоїть якась така сила, яка вам відкриває просто дорогу. Ви йдете, ви проходите, знаєте, по канату, там, де інші зірвались, а ви пройдете, причому ви чітко відчуваєте, ви навіть фізично будете відчувати цю силу. І це щось пов'язано з сім'єю, з родом, з цінностями. Йдіть, не бійтесь. Не бійтесь. Тут, навіть якщо у вас схватка з дияволом і з якоюсь такою, може бути, з такою людиною, ви тут на рівних, що перший варіант, що другий. Ви на рівних цей спаринг витримуєте, і вам не спригнути з цього. Тут навіть не двобій такий на мечах, коли ми рубимось. Тут енергетично хто кого продавить і своє вибере. І я скажу, що, як на мене, ви проходите цю ситуацію, тут туз жезлів вам дається навіть в енергію. Сила тьми і світла зараз за вас. Боже, який езотеричний розклад. Ви знаєте, я так досить скептично до такої... У мене все по полочках, філософія є, але так, більше аналітика, а тут багато містики.
А, хочу вам порадити, у мене на каналі Максимуза, це Maksimuza Live, а це Максімуза. У списках відтворення зайдіть, і там є дихальні практики. Вам би зараз дуже добре було пройти хоча б раз дихальну практику. Тут кажуть, що ви перемагаєте не стандартними методами, ви просто бачите настільки глибше, ширше, тоньше. Тут як причинно-наслідкові зв'язки всі в одну схоплюються. Ви маєте бути абсолютно спокійними. Ви так маєте відчувати свою силу. Тут перемога навіть не на рівні щось робити, а на рівні наміру. Мені це треба, я це пройду. Це така концентрація, зосередженість. От подивіться, от вона як зосереджується, вона зосереджена. Оце дають найбільше практики дихання. Вам двері відкривають, вам допомагає. Тільки вам не конкретно люди допомагають. Я б сказала, сила роду, як повстають, тут можуть якісь сни магічні снитися. Неймовірний розклад. Другий варіант ще крутіший, ніж перший. Я в шокі. Оце Юля сіла за розкладик. Третій варіант. Видихаємо, подивимося, подивимося, що нам зараз дасть третій варіант. Нічого собі. Королівське золоте таро, можливо, щось кардинально інше, але побачимо третій варіант, яка порада для вас. Королева Пентаклів. Це фінансові цінності. Ви маєте зосередитися зараз на чомусь дуже цінному. Воно пливе вам в ручки саме. Це матеріальне, це навіть не про це те, що можна намацати, це те, що дає нам свободу в пересуванні і в наших діях в цьому матеріальному світі. Подивіться, як вона красиво вбрана. Гляньте на цю пані, біля неї фазан, ну, це така дорога пташка, хто собі міг таку, таке дозволити. Подивіться, і вона впевнено стоїть на ногах. А, навіть не хочеться сюди чогось дотягувати, але я гляну, що вони радять. Тут радять звернути увагу на цінності, нікому їм не віддавати. Якщо ви хочете підвищення, значить ви маєте працювати на це підвищення, але спокійно. Тут за професіоналізм отримуєте гроші, тут щось, що вам належить по праву, тут просто право на гроші, право на фінанси відкриваються.
Карта відлюдник. Але ви проходите самотужки цей шлях в тиші. Не слухайте, що вам хто говорить. Ви точно знаєте, що вам треба. Якщо не знаєте, то ви маєте відійти від людей, почути себе і вперед не боятися, не стидатися, що ви цього недостойні. Достойні, це я вам кажу, Максимуза. Карта Маг, ну це не перевершено. Три маги. Три маги сьогодні випадають. Магічний просто день. Магічний. Сьогодні вас чекають якісь чудеса, откровення, прозріння. Сьогодні таке враження, що й туз пентаклів на дні колоди. Знаєте, як мені це виглядає? Я інколи ходжу до Єви, цілительки, я вам говорила. Я завжди дуже скептично ставлюсь так, ну, на те, що вона про мене бачить і каже. І коли я навіть ще тільки починала, тільки з... А, я вже робила свій курс Таро, да? Не пишіть мені в особисті, не питайте, коли він буде. Я постійно кажу, там дуже важка технічна ще складова. Курс записаний, тепер я записую рекламу, потім це все узгодити, відкрити рахунок там. Коротше, це буде в квітні, не раніше. Я про все скажу, ви побачите, я вам ще своєю рекламою остогидну. Але, що я хочу сказати? І коли я вже робила цей курс, а, а звертаюся я інколи до Єви, якщо відчуваю, що мені бракує енергії, десь мене підсмоктали, і щось я якась розібрана, вона мені як швидка допомога, тільки їй довіряю, бо вона мене дуже бачить. І вона мені таку завжди каже: Юлічка, які енергії на вас закручуються, золоті вихрі, рожеві, у вас знання, каже, поток таке валить. Воно, звісно, так приємно слухати тарологу, розумієте, що ой, мені воно валить. Але до чого це я вам кажу? От в мене таке враження по трьох варіантах, що у вас таке закручується у всіх. Ну, можливо, що ви розумієте, у мене на каналі, я ж теж ділюся з вами своїми інсайтами. А я невербально вам передаю ту силу і ті інсайти, які я маю, їх можу не проговорювати, але ви маєте розуміти, от ви кажете, Юлія, я вас послухаю, мені легше стало. Правильно, тому що оця енергія, вона як випромінюється, вона йде далі, далі, далі на вас, розумієте? А, ну, що я вам скажу, закручується у вас тут. Тільки по третьому варіанту тут кажуть так, знаєте що, не поспішайте, йдіть по одному крокові. Бо як будете далеко дивитися, може налякати. То дивіться, тут змії під ногами, не, недруги ходять, є. Просто, знаєте, ви то їх переможете. Просто, ну, нащо вам зайве якась ета?
Проблема лікувати, то яд висмоктувати в лікарні. Починайте сміливо нові проекти. Ви просто по трійці пентаклі на нову, от на порозі абсолютно нового. Я не знаю, може, людство зараз переходить на якийсь новий етап. Буквально відкриваються врата, як таке враження, що в інший вимір. І цей вимір – це не про емоції, помолились, що це попри... Ні, це про буквально те, що можна помацати. Це матеріальна, це фінансова свобода, це якісь нові фінансові проекти. Чудовий розклад сьогодні на всіх. Аж дивіться, скільки наговорила. Вдвічі більше, ніж то полагається. Потужненько. Я знаю, що багато хто зараз не любить це слово, але тим не менше. Ну ладно, далі не буду дивитись, бо це вже от коли ще, а ще, а ще, а ще починається щось гірше. Всі три варіанти, вони подібні зі своїми певними нюансиками. Для третього варіант, тут кажуть так, продумайте гарненько свій план. У вас має бути ваш бізнес-план вашого життя покроково. Промалюйте його, ви маєте дуже чітко розуміти, чого ви хочете. Сядьте і напишіть, як ви себе бачите через п'ять років. Сьогодні такий день для всіх, для всіх трьох варіантів. Дякую вам за увагу. Я бажаю вам гарного, плідного дня. Сьогодні важливий день, він щось закладає важливе. Угу. Там же ж е, якраз це день там рівно, що там? Рівноден, да, рівна ніч, е, е, день, тому, можливо, так виходить. І, наскільки я пам'ятаю, три дні так іде. Це день двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, ну десь отак. Ну і ми в цій воронці. Вперед, до нових берегів, до нових здобутків. Підписуйтесь на канал, якщо випадково до мене зазирнули в перший раз сьогодні на каналі, вам було корисно і цікаво, і радісно. Пропонуйте це відео іншим. YouTube зчитує такі алгоритми. Якщо ви поділилися, значить, ох ти, це відео цікаве, корисне, і він викидує його в запропоновані. Поділіться щастям і гарною інформацією з іншими людьми. Не жаднічайте. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максимуза.